Так, друзяки, вітаю всіх у себе на каналі. Виїхав я по гриби. Був вчора і це сьогодні приїхав. Ну, коротше, де збираю? Вінницька об'їзна, район високовольтних цих опор. Коротше, чути навіть, як машини їздять недалеко тут. Ну і що ми бачимо? Ось, бачите, опенючки. Ось його опенючки. Ну, того ще один. І що я назбирав? Оце стільки. Відро, правда, велике, але назбирав я там дуже-дуже трохи. А це он дружина назбирала. Коротше, суть в чому? Отаку береш собі палицю. Ось як в мене. Ой, зараз покажу. Така як граблі, і громадиш листя, розгортаєш траву, де побачив одного. А там вже шукай, можуть бути ще. Грибів мало, гриби маленькі і, коротше, на одному місці нарізати не вийде, так, щоб, знаєте, щоб закрутити чи що. Тому що, ну, дуже мало їх, цих грибочків. Але, в принципі, погуляти так, на сковородочку собі нарізати, піджарити до картопельки можна. Ну і так як їх вже мало, то вириваємо тако з корінцями. О, вдома заливаю кип'ятком. Блін, ще якась трава, зараз поламаю. Заливаю кип'ятком, це все відстає і потім вже <laughs> менше відходів. Бо якщо їх так ще різати, тільки ці шляпки і поняли, що і таку ніжку, де вона там вилізла з землі, то, ну, назбирати буде важкувато їх. О, але так, в принципі, бачите, які погуляти по лісі можна. Це тільки вони починаються, тільки повилазили. Ну, але це вже такі вже більшечки, бо вчора були, ходили, то, ну, взагалі було мало. О. Верніше, зовсім манюсінькі були. То якось так. Всім добра, мирного неба і до нових відео.